Питання, ким є Ісус Христос, було вирішено ще дві тисячі років тому. Його розіп'яли за те, що Він називав себе Богом. Люди того часу мали чітке розуміння, ким Він є. Всі бачили і казали, що Він воскресає мертвих, виганяє бісів, зцілює хворих, творить чудеса, виявляє владу над стихією. Його божественність була очевидною. Пилат, римляни та євреї чудово розуміли, хто він. Розіпнувши Христа, Пилат наказав поставити над його головою надпис трьома мовами, що означає провину його. Це є Ісус, цар юдейський. Римський правитель публічно заявив його провину – цар юдейський, даючи зрозуміти іудеям, що вони розіп'яли свого Бога. За віруванням євреїв, Месія, вічний цар Ізраїлю, є безсмертний. Саме тому вони глумилися і злословили його, говорячи: «Спаси себе самого, якщо ти син Божий, зійди з хреста». Релігійна знать насміхалася з Христа, інших врятував, а себе самого не може врятувати. Якщо він цар Ізраїлів, нехай тепер зійде з хреста і повіримо в нього. Надіяв на Бога, надіявся на Бога, нехай тепер його визволить, якщо він догодний йому. І все тому, що він казав: «Я Божий син». Також і розбійники, розіп'яті з ним, ганьбили його. Ісус міг зробити все, що вони казали йому. Він міг зупинити розп'яття, покликавши більш ніж дванадцять легіонів ангелів, але мета Бога була іншою. Його потрі... Йому потрібно було зійти в пекло. Коли Ісус випустив дух, римляни, начальники воїнів і ті, хто рядом з ним, стерегли Ісуса, побачивши все, що сталося, дуже злякалися і сказали: «Він справді був син Бога».